Вони доводили свої компанії до дуже е, негативних е, ситуацій, починаючи з Коболєва. Розумієте? Ну, яскравий приклад – це програма двадцять на двадцять. Його чомусь доганяють за премію.
А це ж до війни ще було, Олексій Юрійович, цей аудит.
І так абсолютно це до війни.
А чого ж його не опублікували? До війни ж можна було це зробити.
А вони це приховали не під військовим грифом. Це абсолютно по-іншому зараз ця влада навчилася ноу-хау.
Комерційна таємниця?
Всі абсолютно, всі абсолютно аудити енергетичних компаній приховуються одразу. Вони не встигають з'явитися на сайті Держаудитслужби, правоохоронці під грифом оце досудового розслідування закривають, згідно з ка пе ка, закривають матеріали всіх цих аудитів.
Угу.
В результаті я, доросла людина, яку виборці запитують: Олексій Юрійович, а що у нас Енергоатом там? А як у нас Київтеплоенерго, а Центренерго, наскільки там обґрунтований тариф, наскільки там що? А я не можу нічого відповісти, бо від мене це утаємничено і засекречено. Всі без виключення: Енергоатом, Нафтогаз, оператор ге те ес, Центренерго, Укрнафта, це Київтеплоенерго, ну, може, когось забув, всі. Коротше, всі Укренерго, всі без виключення, вони таємні, розумієте? І в таких умовах оцей центр прийняття рішення тримає їх, всі, вони ж аудити це бачать, і коли треба, достають і кажуть: ось дивись, хлопець, да? Тут на тебе вже да, пиши заяву, вагони, маленька тележка, бо ти із героя дуже швидко перетворишся на злочинця.
Пиши заяву, да?
Тому от, ну, таку ситуацію маємо. І
Якийсь